День захисника і захисниць України – це особливе свято для нас, українців. Ми щиро вітаємо наших героїв-захисників.
Доземний уклін всім воїнам Збройних сил України, які з честю і гідністю захищають нашу батьківщину.
Україна – сильна і непереможна країна. За це велика вдячність вам, захисники.
Ми у вічному боргу перед тими захисниками, які віддали життя за наше майбутнє. Ми будемо їх пам'ятати.
Любі захисники, сьогодні нелегкий для країни час. На ваших плечах лежить доля нашої України і її народу. Нехай янголи оберігають вас.
Сьогодні нас об'єднує загальне почуття любові до України, віра в перемогу Збройних сил України.
З словами щирої подяки ми звертаємося до усіх наших воїнів, де б вони зараз не були, на передовій, на блокпосту чи у шпиталі.
Відважні наші герої, ми дуже цінуємо і відчуваємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Ми щасливі, що ви у нас є.
Нехай любов і мир панують у ваших родинах, тепло і затишок зігрівають душу.
Непереможні відважні захисники, бажаємо вам незгасного оптимізму і відмінного виконання поставлених завдань по визволенню України.
Дорогі воїни, ми відчуваємо, як вам сьогодні нелегко. Бажаємо вам витримки і перемоги над ворогом. Чекаємо вас з перемогою.
Ми віримо у вас і пишаємося вами. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас у життєвій дорозі.
Дорогі захисники, ви опора нашої держави, спокій наших будинків, наше життя у ваших надійних і сильних руках. Дякуємо вам.
Захисники, ми віримо у вас. Тримайтесь заради нас усіх, заради України. Перемоги нам! Слава Збройним силам України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.